Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. В цьому відео я покажу всі свої вишиті роботи за 2025 рік, а якщо точніше, то за півроку, тому що активно я почала вишивати саме в червні 2025 року. А до червня у мене була вишита усього одна робота, і це ось такий грибний будиночок від Wonderland Crafts. Ось на дерев'яній основі, тут ззаду проклеєно. І все. Це все, що в мене вишито було на дереві в цьому році. Та й взагалі, якщо чесно, я хочу вам зізнатися, що я вишиваю тільки маленькі роботи і майже все на пластику, але, звичайно, на тканині також в мене буде що показати. І раніше мені здавалося, що я якась така меншовартісна <laughs> вишивальщиця, якщо ви розумієте, що я не вишиваю там на тканині, чи що я не вишиваю великі роботи, але, на щастя, в мене це пройшло. І я вишиваю просто все, що мені подобається. Ось і все. Далі тут біля грибного цього будиночку, ось так от разом у мене стоїть ось така джаба геловінська від Наталі Лужанської. Вишивала я її в жовтні, звичайно. Ось, дивіться, тут така от пухнастенька незвичайна нитка, яка імітує мох. Дуже-дуже мені подобається. Так, да, ззаду заклеєно все. Бісер. Все переливається, все дуже-дуже гарно. Взагалі обожнюю, обожнюю грибну тематику в вишивці. Ось. Так, далі що буду вам показувати? Це те, що я вишивала, навишивала в спільних проєктах. Взагалі, якщо б я не знайшла, не попала на ці спільні проєкти в телеграм-каналах різних, там Fine Stitch, Cross Your Art, Game of Stitch, я б, напевно, стільки не навишивала. Коротше, для мене відкриття спільних проєктів – це щось таке, що спонукало мене вишивати весь цей рік. Це такий спільний проєкт, який йде і досі, до нього можна приєднатися, якщо ви хочете, він буде до середини лютого. Називається він «Зимовий настрій», проходить в телеграм-каналі Game of Stitch. І цей проєкт безкоштовний, але треба завантажити платну програму «Хрестики». До речі, завдяки цьому спільному проєкту я для себе відкрила саме цю програму. Вона дуже-дуже крута, теж мене спонукає більше вишивати і взагалі ні разу не пошкодувала, що купила її. Так ось такий полярний ведмедик, я його вже показувала в рукодільному тижні. Тут я зробила йому такі квіточки.
І назад приклеїла щось типу ось такого, що тут у мене на фоні, але це одностороння для шиття іграшок, а тут в мене двостороння. Ось така, тобто і тут видно, і ззаду. І ось такий пінгвинчик. Ось зараз ще я вишиваю оленятко. Так, далі покажу вам також. Далі все, майже все, що я буду показувати, це буде щось зі спільних проєктів. Я гадаю, що багато хто влітку брав участь в спільному проєкті у Наталі Лужанської з пошиття, з вишивки ось такого ось коника. Цього коника я вишивала зі своїми матеріалами, там можна було заказати пак чи просто вишивати зі своїми матеріалами. Також участь була безкоштовна. І я дібрала свої матеріали, зробила ось такий рожевий фетр ззаду. Ось тут теж отсебятина. Оце все. Так, до речі, ну, це можна придбати, якщо вам сподобався коник. І до коника в колекцію також я вишивала зі своїми матеріалами ось таку медузку. Ось. І ось таку зірочку. Морська зірка. Так, наступним проєктом спільним це була ось такий проєкт, який називався «Берегині спадку», в якому я теж брала участь і вишила з 10 лялечок. Я вишила 8, зараз буду вам їх показувати, і 2 у мене в процесі. Коротше, вийшло так, що я встигла взяти 9 і 10 тільки докупила. Дуже-дуже була <laughs> цьому рада. На жаль, назви я кожних вже не пам'ятаю. Але, якщо що, можете подивитися в телеграм-каналі Fino Stitch. Там буде ця гілка. Якщо вам сподобалось, то у дизайнерів можна придбати ці схемки. Ось такі ляльки-мотанки. Там, якщо ви чуєте якісь звуки на задньому плані, це моя собака чхає. Вони такі різні, такі прикольні, різного розміру. Я навіть не знаю, що я потім зроблю, можливо, там якусь гірлянду чи щось таке, якось їх оформити, але я не пожалкувала, що саме на пластику їх вишивала. Ось ця мені особливо подобається, вона така яскрава. Дуже-дуже подобається.
Коротше, СП в цьому році для мене відкриття, і я дуже-дуже рада, що дізналася, що таке існує взагалі. І це також, знаєте, як я узнала? Я дивилася відео якоїсь вишивальниці, навіть не скажу, чиє це було відео, і вона просто показувала серію новорічних іграшок, які вона вишила в СП. І я така, блін, мені теж це треба, давай шукати, і знайшла. Так, секунду. Так, ось така. Тут у неї все обшито, фрузелочки. Бачила, хтось з дівчаток робив бісером, але я вирішила, що всі вони повинні бути в мене вишиті нитками. Оця найбільша лавандова, я її вишивала найпершу, дуже-дуже вона мені подобається. Дивіться, яка. О. І така зимова. І залишились дві, я їх в цьому році обов'язково в 2026-му вишью, щоб у мене була повна колекція. Наступне, де я брала участь, наступний спільний проєкт, це був такий геловінський. І я вишила ось таку чудову відьму, такого привида з цукерочкою. Вперше вишивала, до речі, на пластиковій чорній канві. Та й взагалі на чорній канві було, до речі, ну, прикольно. І ось такого гнома. Всього три, там дуже багато було іграшок, але щось цей проєкт не дуже в мене швидко йшов. Тому ось так, ось ці білі ниточки, до речі, тут і тут неонові, вони в темряві світяться. І ось цей павучок теж в темряві світиться. Наступне, це ось така мініатюрка від торгової марки Марічка. І це так прикольно, що вона називається так, як і мене звуть. Да? Тому я ще побачила, що Марічка зараз призупинила своє виробництво. Я одразу купила собі два сюжети і один вишила ось цю чудову чайку, яку потім я дуже гарно сфотографувала на фоні моря. Я тут вам вставлю, якщо зможу, цю світлину. Ось, дуже мені сподобалась ця торгівельна марка. Сподіваюся, що вони незабаром відновлять свою роботу. Обов'язково буду ще купляти у них щось.
І знову буду показувати вам роботи з спільного проєкту, який ось-ось недавно закінчився. Це був проєкт, який називався «Майстерня місіс Клаус». О, я вибачаюсь, що якщо не дуже буде виглядати, ладно, я під кінець вам покажу те, що не дуже <laughs> виглядає. Буду так показувати. Це такі ось новорічні іграшки, які, по ідеї, потім треба оформити в пінкіпи. Але я не вмію цього робити. Зараз я вам покажу, що в мене не вийшло. Але я, звичайно, обов'язково буду ще раз пробувати це зробити. Можливо, я спробую спочатку з рівноміркою, тому що з звичайною канвою в мене щось нічого не вийшло. Я так засмутилася, коротше, чуть ли там не зіпсувала одну роботу. Ну, зараз вам покажу. Значить, ось така свинюха. Дуже-дуже мила. Така собаця. Так, ну світло нормально? Щось мені здається, що... О! Ось так, наче краще. Ну-ка. Світло падало добре. Ось такий ведмедик. Пінгвінятка. А це була перша, пам'ятаю, як влітку в жару <laughs> вишивала зимовий сюжет. Це було досить прикольно. Таке кошенятко. Цю дуже-дуже люблю пташку. Оленятко. Так, ось такий ангелик. Це була остання. Трошки вона така не розглажена, вибачте. І ось, як я чуть не зіпсувала, але сподіваюся, все ж таки зможу <laughs> якось зробити. Це ось ця ялиночка. І ще мені залишилось три. У мене є схемки, я обов'язково довишиваю і обов'язково зроблю з цього щось прикольне. Отак. Наступне це я збиралася вишивати ось цю серію іграшок. Це дизайн від Dimensions, але зараз Classic Design перевипустив, бо Dimensions наче не випускає. Ось, і я вишила тільки ось цей одну цю хатинку. Чи домівку, чи як. Чи це якісь наші прям такі палаци, <laughs> я не знаю, як назвати. Ну, чи такі великі будинки, да, як в Америці. Да.
Обов'язково хочу всі вишити. В цьому році треба буде дошити. І в самому кінці, прям я 31-го доробила одного, і вийшло в мене всього 4, і п'ятий зараз на підході. Це ось такий від Mill Hill. Ой, ой-ой. Ось такі гномики. Я дуже-дуже давно хотіла їх вишити. Цих гноміків. Вишивала я по схемкам, які купила на OLX. Підбором виходить на пластиковій канві. Підбирала, брала по ключу маленький цей бісер петіт, а великий вже брала зі своїх запасів, з якихось інших мілхілів у мене вони залишались. Тут ось так зробила. Прервалося, бо в мене закінчилася пам'ять на телефоні, коли я вже показувала буквально останні, останні роботи. Уявляєте? Коротше, ось такі у мене 4 гноміка є, і незабаром буде п'ятий. Потім білу колекцію я також хочу вишити. Ось такий у мене був вишивальний 2025 рік. Сподіваюся, я нічого не забула. Я записала собі, ну, записувала, коротше, приблизно, скільки я вишивала хрестиків, але я не враховувала backstitch. Скажіть мені, як ви рахуєте, чи рахуєте ви backstitch? Типу як марафон, да, ось я тут записувала собі все. Я тут не включала те, що не показувала вам те, що ще не закінчила. Там теж <laughs> багато чого, і, до речі, і на тканині також. Сподіваюся, що в цьому році закінчу. Коротше, приблизно я нарахувала 60 тисяч хрестиків. 60 тисяч хрестиків за 2025 рік. Для мене це дуже багато, бо зазвичай в рік я вишиваю десь приблизно 10 тисяч. Ну, я не така прям завзята вишивальниця, але в цьому році я прям дуже взялася за цю справу. Бачу, скільки всього, я навіть не бачила, як воно все виглядає. Можливо, вам зараз ще покажу, що в мене в процесах, які були старти. Сподіваюся, я нічого не забула. Зараз покажу. Не закінчила я ось такого джмелика. Різна трав'я називається цей сюжет від Abris Art. Сподіваюсь, закінчити. От з нього все і почалось. Якось мені так захотілося якийсь літній сюжет. Я почала цього джмелика, потім я почала брати участь в цих спільних проєктах, і все. І мене як понесло, і я дуже-дуже цьому рада.
Ось зблизька покажу. Сподіваюсь, що покажу вам вже готову роботу. І зараз ще дещо покажу. У мене на пяльцях це коник від Наталі Лужанської. Також я зараз беру участь в спільному проєкті, де ми всі вишиваємо набори Наталі Лужанської, але я купила просто схемку і взяла вперше на ось такій рівномірці з люріксом. Це Мурано 32. Ось. Вперше вишиваю на ось такий. Взагалі, вперше вишиваю, ну так, щоб до кінця, сподіваюся, що до кінця доведу, бо я так пробувала, пробувала, але жодного разу не закінчила роботу на рівномірній основі. Сподіваюся, вже в цьому випадку вже я доведу до кінця. Хрестики в мене, звичайно, не дуже рівнесенькі, але ну вже як є. Он, бачите? Таке собі. Сподіваюсь, вже покажу потім вам готову роботу. Все. Всім пока. А, що ще хотіла вам показати? Хотіла ще показати, який я блокнот купила для того, щоб вести вишивальний щоденник. Це все взагалі якийсь прикол. Подивіться. Це коник, чи це, типу, єдиноріг, але у нього два роги, чи це вуха. Коротше, розкажіть, що ви тут бачите. І ось такою от ручкою зі стразиком буду записувати всі свої хрестики, всі свої початки, старти і фініші. Все, гарного вам вишивального 2026 року, рівних хрестиків і миру. Всім пока!